Привіт, друзі! А ми вже починаємо переорювати наші діляночки. Ось зараз я приперся на ту діляночку, де ми ще хочемо доорати трішки. Буквально тут пару соток. Тут смітник був вже також конкретний. Але ми у нього вигребли трішки його. Уже потім я подумав, що можна було і не гребти, бо все одно треба дискувати буде. Ну, але вже майже закінчи... закінчили, тому все ж таки догребли. І оце отут ми ще придискуємо і переоримо. Планується сюди висадка у нас баклажана. І тут всього разом от з цієї ділянки вийде десь шість соток. Я думаю, сюди наш баклажан повинен поміститися. Ну, якщо ні, у мене от там є далі такий трикутничок, теж соток на пару. Тоді туди будемо його пхати. Хто зі мною давно пам'ятає, що це діляночка, це ми в тому році її переорали вже нарешті. Перед цим рік ми її тільки здискували. Тут також був смітник. Ми здискували дуже багато чого, вибрали звідси, потім переорали, ще вибрали. Ну і на даний час тут іще добра вистачає. Сьогодні знайшов сокиру без топорища, але саму сокиру десь теща забрала. Ну, а так от бачите, тут плівка, каміння, вуголь. Вугля тут, до речі, тут ціла купа була. Ми його трішки були зішкрябали, вивезли, але все одно його тут було багато, тому тут прямо одне вугілля. Цибулька от з минулого року, та, що залишилась, росте. От бачите, і непогано росте. Перед оранкою ми її викопаємо. Нам на салатики піде. Ну і оце в цю діляночку ми зараз передискуємо сором. Але я ще подумав, що можна ж і оцю, чому би ні. Тільки тут ми нічого не прибирали з тої причини, що в цьому році ми лише її здискуємо. Тут теж сотка, але бачите, тут з цієї сторони яма у нього йде, і отам яма. Тому багато не вийде переорати, але отака чималенька, бачите, діляночка, на що вона буде гуляти, якщо можна її переорати. Але садити тут ми цього року нічого ще не будемо, ми тільки її здискуємо. Тому що в мене труба тільки от на цей шматок виходить, на ці шість соток. А сюди треба буде трубу так проводити до кінця і рядки отак робити. Ну це вже на наступний рік, бо я не готувався, та й вже, чесно, і не буду. Нехай. Тільки здискуємо, потім ще з осені здискуємо. Я думаю, цього нам вистачить. Ну а зараз поки що ми чекаємо трактора.
Він приїде дисконе. Оце все нам добро. Потім ми переоремо. І хочу цього року раніше постелити плівку. Тут. Ну тут, до речі, я думаю, плівки не буде. Ну, побачимо, скільки її залишиться. В першу чергу ми от, оцю ділянку, тут буде кавундиня. І там у нас будуть помідори. То в першу чергу там постелим. Якщо плівка залишиться, тоді вже будемо її і там постелимо. Але це, я ж кажу, все побачимо по ходу. Травичку тут нічим не кропив я, тому що її тут майже немає. А от на цій діляночці, особливо отут, ото де береза, бачите, тут так по березу, оце така діляночка, соток на п'ятнадцять, тут будуть помідори. От, тут он є пирій, де-не-де. Ну, я не тільки тут, я й там і далі його кропив. Але це було днів три тому, тому що видимих ознак того, що він гине, я не бачу. Ну, воно видно так, я не знаю, на камеру видно ні, що він, ну, не такий насичено зелений став, а світло-зелений. Тобто яд діє. От. Ну і зараз тоді переоремо це все діло. Дочекаємо з трактора і вперед. Тракторист зніматись категорично відмовився, тому він от щойно поїхав. Отак от він нам задискував два сліда. Ну, я вам скажу, тут ми от поприбирали хоча б, а там взагалі ні, от дивіться. Нормально пройшовся. Да, сміття тут, звісно, у нього чого тільки немає. Ну, воно й не дивно, тут були хліви людські, тому е, тут що хочеш можна знайти. Е, навіть он штир такий витягнули, це вісь із воза, здається, була. От. І зараз він поїхав чіпляти плуг і все будемо переорювати. Швидше за все, що на отут і на оцій діляночці в нас буде е, не все баклажан, там якась частина, я зараз поміряю, прикину, скільки його там треба залишити. Соток п'ять, я думаю, нам вистачить на баклажани, а решту засадимо тоді цибулею, бо вона також уже дуже велика. Він здискував нормально, зараз він переоре, для цибулі підійде. Ми в тому році там на такій же самій і садили. Все гарно виросло. Так, зараз підемо тоді, дочекаємось його і почнемо все переорювати. Заодно зараз перетягнемо ці труби вон туди на сусіднє поле, щоб вони нам не заважали. Потім назад їх перетягнемо, коли вже переоре все. Воно якраз буде нормально.
Тянеться, тянеться. Головне нам не повідривати тут краники. Це найголовніше в цій задачі. Оця труба м'якенька, не та, що от з того поля. Ця дуже м'яка, тому вона вон вигибається. Я тримаю її тут за один кінець, а вона з іншого гнеться, куди сама хоче. Проблема не в краніку, в тому, що він відвалиться. Проблема в тому, що дірку розірве. І тоді новий кранік ставляти теж буде проблемно, бо він буде підтікати. Тому не бажано такого робити. Блін, коли ж ти там закінчишся? Вже тяну, тяну тебе скільки і ніяк. Все, здається, протягнули. Ось там дівчата мої висмикують цибулю, яка у нас з минулого сезону залишилась, там поросла. На салати піде зараз. Ну, а ми поки займемось такими справами і звільнимо нашу ділянку. А, пирій потихеньку вигорає. Я вже бачу, він став світло зеленого кольору. Це вже явні ознаки того, що гербіцид спрацював. От, от бачите, знизу от жовтеньке вже коріння. Вон травичка теж взяло її. Але для нормального результату, взагалі, щоб чітко побачити, що гербіцид спрацював, потрібно два тижні. Приблизно десять-дванадцять днів, тоді вже взагалі явно виражений такий буде результат, вона вся буде руда, буде висихати. От. А так от зараз пройшло ще тиждень. Ну, для тих, хто у цьому не шарить, то він ще не зрозуміє. Але хто бува не в курсі, хто новачок, то не повторюйте другий раз, вона все одно погорить. Вона просто не одразу згорає вся. Але вже є ефект. Сьогодні не вийшло нам виорати, тому що земелька в нас занадто сира ще. А та трактор тільки з заднім мостом, тому нічого в нього не вийшло. Днів через пару, сказав, під'їде три-чотири дні, якраз після Пасхи. Він нам зорав для, якраз для капусти, зараз я покажу. Ну а для всього решту поки що спробуємо після Пасхи зробити.
Клин зробили. Ну, не так рівненько, як я б зробив, але ну, немає чим, то треба мовчати. Е, значить, нормально. Зараз тут все переорав. Ну, тут, бачите, клин теж такий нормальний, соток на три. А то й більше, може і три з половиною. Ну і зараз от прямо напряму буде ходити уже велику площу. Я сам не люблю таке маленьке дьоргання трактором. Це не тільки в пахоті, в будь-чому. Його тут і сюди дьоргаєш, ті педалі, рычаги, все. От. Так на великій площі краще. Ну, зараз оце згоремо. До речі, отут, по березу, оце от, тут у мене десь п'ятнадцять соток таке, такий клаптик буде. Оце отут я планую, що у мене буде помідорчик рости цього року. Ми під нього також будемо плівку стелити. На днях візьму трактор і будемо вже стелити. Не знаю, може через день, через два, але треба швиденько постелити. Хочу цього року якось, може, б раніше щось його повисаджувати. Кожен рік так планую і не завжди виходить. Часом я парубок молодий летить. Ну, він і літає на тому тракторі. Ну, ну. Молодець. Як завжди буває, лелека прилетів підживитися. Тут недалеко живуть на башні на старенькій. От вони збирають різ-, різних шкідників. А тут їх, до речі, вистачає. Тут і хрущів багато, і медведки. Щось, я думаю, собі знайде. Так, тут, звісно, такі шматочки залишились маленькі. Не так і просто.
Покрутиться бідолашне, поки ці всі шматочки маленькі переори, але залишилось уже трошки. Тут планую цибульку посадити. Не знаю, що вийде, але планую. Ну, переорали ми. Тут, як завжди, ще сміття валом. Хоча в минулому році ми звідси цілий КАМАЗ вибрали всякого добра. Але ну, тут ще вистачить не на один рік, коротше. Так, отут трішки гірше. Отут, блін, оце бадилля все, воно, бачите, таке, там і взагалі, наче хто будинок розвалив. От, ну, таке, щось переколупав. Доведеться ще приїхати дисками тут попрацювати. Буду видзвонювати іншого парубка, він приїде і тут нам все підрівняє, бо по-іншому ніяк. От. Ну, хлопчина молодий, практики ще небагато, тому він так гарно не зміг виорати, як перед цим хлопчина оре. Отут ось, бачите, порогами мені теж наробив, тут доведеться пройти з дисками, оскільки ми от звідси так от плівку починаємо стелити перший рядок, і воно, бачите, яке все плівковкладчик буде стрибати і гарно не вийде. Ну а так, в цілому там, де рівно, все просто їздити треба було, то бачите, нормально все зробив. А в це все треба буде ще підрівняти. Бо так, якби, щоб не стелити плівку, то в принципі можна і так залишити би було. Воно б за дві-три прополки б усе підрівнялося саме б у рядах чи між рядами. Ну а так для плівки, щоб постелити, воно не підійде. Ну так, в принципі, нормально все зробив. Наступним кроком ми що будемо робити? Ми будемо привозити сюди. Не привозити, а приїдемо з плівковкладчиком, ми будемо вже стелити плівку тут для помідорів, там для кавунів динь. От. Ну а там трішечки виділимо для цього, для картоплі. От. Ну і баклажани. Баклажани там, де погано то переоране, там під, підрихтуємо його, коротше, там будуть у нас баклажанчики. Що, друзі, на цьому все.
З цим розібралися. Наступне відео вже швидше за все буде якраз про те, як ми будемо тут стелити плівку. Ну, а на цьому я з вами прощаюсь. Підписуємось обов'язково, не забуваємо. Ну і всім до побачення.